Привіт, друзі! Сьогодні ми з моєю донечкою Мариною готували імбирне печиво у вигляді зайчиків. Пропонуємо і вам переглянути відеорецепт і приготувати таке печиво. Для початку ми беремо 2 яйця, перекладаємо у каструлю з товстим дном, додаємо 150 г цукру і дрібку солі. Все перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі додаємо 100 г меду. Якщо у вас мед густий, ви можете розтопити його у мікрохвильовці. Додаємо 100 г розтопленого вершкового масла і все перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі цю медову суміш ми ставимо на плиту на маленький вогонь, постійно помішуючи вінчиком, доводимо до гарячого стану, але не кип'ятимо. Суміш має бути гаряча, ми її знімаємо і далі додаємо 1 чайну ложку соди, 1 чайну ложку меленої кориці і 1 чайну ложку меленого імбиря. Я просіюю все через сито, щоб не було ніяких комочків. Ретельно перемішую все вінчиком до однорідності і далі цю медово-імбирну суміш переливаю в іншу миску. Для того, щоб суміш скоріше вистигла, я переливаю в іншу миску і залишаю її вистигати при кімнатній температурі. Я не накриваю цю суміш харчовою плівкою, просто залишаю в мисці, періодично помішую силіконовою лопаткою. Після того, як суміш вистигне до кімнатної температури, я додаю борошно. Потрібно 400 г борошна. Спочатку додаю третину борошна, все перемішую силіконовою лопаткою. Далі додаю другу третину борошна. Знову перемішую лопаткою. І коли тісто стає важко вимішувати в мисці, починаю працювати на столі. Стіл я застелила силіконовим ковриком, висипаю борошно, яке залишилося, викладаю тісто і починаю за допомогою шпателя вмішувати все борошно в тісто. Ось так, як показано на відео. Не додавайте більше борошна, ніж вказано в рецепті, для того, щоб не забити тісто борошном і щоб печиво не було туге. Після того, як вмішали все борошно, тісто залишається м'яке і липке, таке воно має бути. Перекладаємо його у пакетик або загортаємо у харчову плівку і ставимо в холодильник приблизно на 2 години для того, щоб воно охололо, або на ніч. Після того, як тісто охололо, я його розділяю на дві частини і одну частину починаю розкатувати. Присипаю борошном і розкатую тісто приблизно до товщини 3 мм. Не робіть грубе печиво, оскільки тоді воно буде не таке смачне.
Моя донечка мені завжди допомагає. Коли я щось печу на кухні, вона завжди приходить і каже: "Мама, я буду тобі допомагати". Тому ви також пропонуйте своїм діткам брати участь у процесі створення якоїсь смакоти. Моя донечка дуже полюбляє вирізати формочками таке печиво. Сьогодні у нас формочка у вигляді зайчика. Вирізаємо печиво, перекладаємо на дечко, яке застелене пергаментом. Я використовую силіконізований пергамент. Далі ставимо печиво у розігріту духовку приблизно на 7-8 хвилин для того, щоб воно випікалося при температурі 180 градусів. Поки перше печиво випікається у духовці, ми беремо другу частину тіста і продовжуємо робити наших зайчиків. Це дуже захоплюючий процес для діток, тому обов'язково таке печиво робіть з вашими дітками. Після того, як печиво спеклося у духовці, я його дістаю і залишаю приблизно 5 хвилин для того, щоб воно вистигло. А далі перекладаю на решітку і воно вистигає при кімнатній температурі. Коли ми спекли все печиво, воно вистигло до кімнатної температури, воно вже не гаряче, я його перекладаю у великий лоточок і збоку ставлю апельсинову цедру. Дуже важливо цедру ставити збоку в іншому маленькому лоточку, не ставте цедру поверх печива, оскільки воно змокріє. Залишаю печиво в лоточку з апельсиновою цедрою на ніч. Воно втягує, вбирає всі смаки, <clears throat> вбирає в себе всі смаки і аромати апельсинової цедри і стає дуже смачне і ароматне. Далі ми будемо печиво розмальовувати білковою глазур'ю. Для цього беремо один яєчний білок, 150 г цукрової пудри і дрібку лимонної кислоти. Все змішуємо за допомогою міксера і збиваємо приблизно 5 хвилин. В процесі збивання періодично силіконовою лопаткою збираю все по краях миски і продовжую збивати міксером. Білкову глазурь потрібно збити ось до такого стану. Далі я її перекладаю у маленький кондитерський мішок і буду розмальовувати наше печиво у вигляді зайчиків. Відрізаю тоненький носик кінчик у кондитерського мішка і ось таким одним рухом розмальовую зайчиків по контуру. Я не заливаю повністю печиво цукровою глазур'ю, оскільки тоді воно буде дуже солодке і приторне. Ось таке печиво ми приготували, воно дуже смачне. Якщо вам сподобався рецепт, пишіть нам коментарі і ставте лайки. І готуйте таке печиво за нашим рецептом. До зустрічі!